Щоб бути щасливим, треба.
В тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. До війни працював актором та режисером в театрі. Я коли зв'язався з знайомою в Херсоні, а та сказала, що вибили двері, зґвалтували доньку, все з хати винесли. Кожен справжній чоловік захоче не тікати, а захищати.
Хочеш жити – копай.
Вишикували, є серед вас медик. Кажу, ну я там курси якісь проходив, все, будеш медиком.
Я бойовий медик.
Вже майже десять місяців на нулі молотять, а це як в кіно.
А!
Добий, добий мене! Добий мене!
Да добий за. Ти теж?
Цей чувак, я, все буде Україна.
Ким би людина не була, яким би вона не була крутим командиром, людина просто дуже вразлива в ті моменти, коли отримує поранення. Як безпорадна дитина, яка хоче вижити, яка згадує про всіх, кого вона знає, вона заради них всіх готова на все, щоб вижити.
Щоб бути щасливим, треба помитись, поїсти, поспати, поспілкуватись з рідними і накрутити вуса.